Цього тижня у Гадяцькому районі. У пологове відділення Гадяцької центральної районної лікарні придбано апарат штучної вентиляції легень для новонароджених та дітей.
Оцей дихальний апарат дає змогу нам своєчасно, буквально з перших хвилин підключити дитинку до апарата, забезпечити їй оті перші хвилини адекватне дихання, яке в подальшому буде впливати не тільки на її життя, а на подальший розвиток. Тому ми цей апарат дуже довго чекали. Дуже раді, що він у нас з'явився. І я думаю, що всі зі мною згодяться, що якість надання акушерської допомоги в плані надання допомоги новонародженим з перших хвилин народження у нас буде значно на вищому рівні, чим був до цього.
З ініціативи райдержадміністрації за кошти Державного фонду регіонального розвитку та районного бюджету придбано апарат штучної вентиляції легень, який може застосовуватися для недоношених, новонароджених та для дітей вагою до 30 кілограмів.
Бюджету. Ми подали цей апарат на фонд регіонального розвитку. Відбулося у травні вже затвердження, виділені вам кошти в розмірі 600 тисяч гривень, і 10% з цих коштів профінансувала районна рада. І таким шляхом вам були видані кошти для проведення тендера. Тендер ви провели, і на даний час ми маємо ШВЛ-апарат. Ви бачите результати роботи, тобто ми поставили задачу, поставили цілі, і зараз на даний час їх виконуємо, ми бачимо перші результати. За наступними відкриттями рентгена і флюорографа ми також будемо збиратися, розказувати. Ну і дякуємо Фонду регіонального розвитку, дякуємо голові облдержадміністрації, Головку Валерію за підтримку, що ми пройшли в цьому конкурсі. Ну і Фонду регіонального розвитку, який нас профінансував. Дякую.
На урочистому зібранні працівників НГВУ «Полтава-Нафтогаз» голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко вручив грамоти Гадяцької районної державної адміністрації та районної ради Вадиму Романенку та Володимиру Шведу з нагоди професійного свята. Напередодні професійного свята усіх співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій України, що вже традиційно відзначається щороку 17 вересня, урочисто зібрались і гадяцькі рятівники. Привітати їх зі святом завітав голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко та заступник міського голови Геннадій Дроботя. За професіоналізм, виявлений героїзм під час рятувальних робіт, почесні грамоти та подяки отримали кращі працівники ДСНС.
Дякую вам за відданість справі, мужність, рішучість та сміливість. Не шкодуючи власного життя, ви рятуєте життя людей, які потрапили в біду, стаєте для них надійною опорою в тяжкі хвилини.
Щороку в третю неділю вересня своє професійне свято відзначають працівники лісового господарства. Саме із цієї нагоди у Вельбівському лісництві відбулися урочистості. Цьогоріч із професійним святом лісівників вітали директор Гадяцького лісового господарства Олександр Пішняк та голова райдержадміністрації Олексій Матюшенко.
Із районної ради, і тоді за енергетику вже бачите, дорога, якої зі сторони району ви робите значний вклад. Крім того, що ви оказуєте соціальну допомогу, це ту, що ми навіть і не знаємо, там забезпечення здоров'я учасників АТО, і бесідки, і допомога. Крім того, ви платите шалені податки в Гадяцький район. А це в розмірі 3 мільйонів гривень, які йде тільки з попневої плати на території сільських рад, там, де ви виконуєте ті рубки. Також я бажаю вашій нелегкій роботі здоров'я, бажаю вам щастя, бажаю вам миру, злагоди, спокою, миру в ваших сім'ях і от щоб від своєї роботи ви отримали максимальне задоволення.
За особистий внесок у розвиток лісового господарства, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди професійного свята грамотами Агентства лісових ресурсів Полтавської облдержадміністрації, Полтавської обласної ради, районної державної адміністрації та районної ради було нагороджено найсумлінніших працівників державного підприємства «Гадяцьке лісове господарство». А невеличкий концерт для лісівників підготували учні Гадяцької спеціалізованої школи номер 4, які тісно співпрацюють із господарством.
Напередодні професійного свята хочеться подякувати трудовим колективам підрозділів та їх керівникам за сумлінну працю. Шановні працівники лісу, колеги, ветерани праці, прийміть в цей чудовий осінній день найщиріші слова вітання з професійним святом. Щиро зичу благополуччя, мудрості, терпіння, злагоди, успіхів, творчої праці та віри в світле майбутнє.